Всім привіт! Хочу показати нашу земельну діляночку, яку ми придбали влітку, десь в середині чи там в кінці літа, вже точно не пам'ятаю. Дана земельна діляночка знаходиться на околиці міста, вона невеличка, десь орієнтовно 6 соток. На території даної земельної ділянки є невеличкий будиночок на дві кімнатки. Зараз покажу, що тут є, що плануємо зробити, що вже зробили. Загалом роботи майже ми нічого не робили тут, хоч і купили влітку, але так як ми робили ремонт у будинку, в якому ми живемо, то відповідно до цієї земельної ділянки в нас руки ще не дійшли і ми майже нічого не зробили. Єдине, що зробили, і це вже була робота зроблена взимку. Ось це загалом ось така земельна діляночка на околиці міста з таким маленьким будиночком на дві кімнатки. Єдине, що зробили на сьогоднішній день, це ось вздовж цієї стінки було прибудований щось типу сарайчика чи хлівчика напіврозваленого, і чоловік його дорозвалював. І ці дошки, недогнивші дошки, які тут були, ми використали на отоплення будинку, тому що там всередині знаходиться грубка, і взимку чоловік, ну і я так само деякі роботи робимо в даному будиночку. І для отоплення використали ці недогнивші дошки, тож, відповідно, ось цей тут сарайчик був вздовж стіни, його немає. Ну, можливо, ще там щось під снігом, якісь залишки позалишалися, але загалом прибрали. Так ось тут йде друга така прибудова, яка також вже починає трішки розвалюватися. Ну і плюс ми їй трішечки допомагаємо розламатися, тому що вже чоловік почав всередині розбирати дошки. І також дані дошки використовує на отоплення будинку. Так, на території ось тут, в принципі, навіть можна побачити ось це все, що такі рослинки, це хміль. Ось він аж високо-високо на дерева поплівся. І оце мені доведеться влітку чи весною з ним боротися, якщо хтось. Тому за поради, як позбутися хміль, буду всім дуже вдячна. Можливо, в когось є досвід боротьби з цією досить агресивною рослиною, яка тут заполонила повністю весь цей куточок. Ось це все, оце все, це весь куточок, всі дерева, все в хмілю. І як його вивести так, щоб не зірвати собі спину, я не знаю. Тому чекаю на ваші поради.
Тож оцю всю ділянку, окрім того, що хміль будемо вирізати, не знаю, що ми з ним будемо робити, знищувати загалом будемо хміль. Також тут є така висока слива, дика якась слива, і навколо неї вже поросли велика кількість ось таких, це також сливки. Їх всі треба буде звідси діставати. Ну і також цю сливу ми також будемо зрізати, тому що з неї користі ніякої немає. А тільки місце займає, світло закриває. І загалом це все через цю сливу, це все понаростало, це все сливи. Насіння сливи самі падають, гниють тут і попроростали. Видно, що тут уже багато років ніхто не жив, ніхто не дивився за цим всім, і воно повиростало все досить велике, і це все треба буде чистити. Також ось ця прибудова, яку вже чоловік почав трішечки розвалювати. Там всередині нічого немає, <laughs> тільки дошки, які ми попалимо. Це вхід в хатину, це ось тут дві кімнати і верандочка прибудована. Цю верандочку ми будемо розвалювати і прибирати звідси. Також яблуні, одна яблуня, друга яблуня і, напевно, там ще третя яблуня. Ну, до речі, ось цю зелену прибудову ми також будемо звідси прибирати. Це колись використовували її як щось типу літньої кухні. Там навіть всередині є пічка. Ну, була пічка, тому що вона там уже розвалена. Але загалом використовували її як літню кухню колись. Ось ці яблуні, які тут порозросталися вже, не знати як. Будемо також зарізати, тому що ми купили в кінці літа земельну ділянку, і, відповідно, я вже побачила, які яблука на ній ростуть. Вони не смачні, ці яблука, погані, тому я їх залишати не буду. Дерев мені не шкода, дерев, які не приносять жодної користі, тим більше дерев, за якими ніхто дивитися не буде, ніхто не дивився. Якщо дерево садиш, за ним потрібно або доглядати, або зрізати і все. Я за ними доглядати не буду, тому що вони не смачні, вони погані, плюс тут уже так і обрізали досить по-варварськи його все, і воно не доглянуте, тому досить і велике за ними буде, і тяжко доглядати, тому я його все зрізаю. Також у нас є оце кінець нашої земельної ділянки. Тут згнивший забор з одними сусідами, а це Межа з іншими сусідами. І в чому тут загалом проблема, як для мене? Те, що це не паркан, не заборчик ніякий, а це суцільні набудови, прибудови, не знаю, хліви, сараї, що це воно таке, не знаю в них. Але це ще було півбіди, якби ось криша, ось закінчується, відповідно, ось межа нашої земельної ділянки, навіть трошки далі, воно ось тут набудоване, можливо, ну нехай навіть так, межа земельної ділянки, іде, іде, іде. І криша пішла на територію нашої земельної ділянки. Це вже не дуже приємно. І, відповідно, ще і спуск іде також на територію нашої ділянки. І це навіть все, коли дощ іде, коли все буде стікати, скапувати, воно буде скапувати сюди. Навіть просто елементарно щось насадити я тут не зможу, тому що воно буде все заливати. І навіть не знаю, що з цим всім робити, тому що ну, воно йде майже аж до кінця ось такі прибудови, вздовж всього паркану, вздовж всієї ділянки земельної. І що буде далі, якщо чесно, не знаю. Також, якщо в когось є досвід з такими ситуаціями, поділіться, що ви робите в таких ситуаціях, тому що ну, загалом прибудови і просити сусідів це все розвалювати не дуже сильно хочеться, але якось потрібно викрутитися з даної ситуації, тому що і щоб воно все капало, затікало на нашу територію, мені також не дуже сильно хочеться, тому що хочеться там щось посадити, щоб щось росло, а коли воно все буде заливати, це не дуже сильно приємно. Тому, якщо є у когось якісь поради, як вирішити дану ситуацію, також буду дуже сильно вдячна. Пишіть, <laughs> може, з вашою допомогою вирішимо це якось швидше, без скандалів і без суперечок. Прибудови, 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 і там в кінці трішечки заборчику. Також на території є ось тут видно, це фундамент. Колись тут планували будувати будинок. Ну, цей фундамент, він напіврозвалений, тут видно будинок, напіврозвалений, він навіть не по кругу йде, тому його нам також треба буде все прибирати, зачищати звідси. Зараз, ну, ті роки там використовували навіть всередині, просто садили рослини. Я бачила колишні сусіди, точніше, колишні власники садили там город, там земля всередині, використовували його як підвищену таку грядку.
Так що це все будемо якось прибирати. Можливо, не в цьому році, тому що в цьому році загалом плануємо зайнятися ось цим будиночком, всередині щось зробити, щось трішечки приводити до ладу, щоб там в подальшому можна було жити. Також є ось такий горіх тут невеликий. Ось цей горіх, що знаходиться біля сусідів, ми точно будемо зрізати, тому що він заходить на їхню земельну ділянку, і це не дуже гарно. А це абрикоса. Абрикосу будемо поки залишати, тільки ось там те, що заходить на сусідню територію, ті гілки ми почистимо, заріжемо гарненько. Тут цю абрикосу залишимо, бо я в тому році абрикоси померзли, я не знаю, які вони тут. Дам їм ще шанс в цьому році. Якщо все буде добре, то, можливо, залишу, тільки почищу, обріжу, щоб воно було гарненько. Тут малина росте. Ми, до речі, цю малину їли ще і в листопаді. Досить непогана, ремонтантний сорт. Не знаю, який це, але загалом і в серпні ми ще її... Ой, кажу в серпні. В листопаді ще, на початку листопада ще пару ягідок доця зривала їла. Тут виноград росте. Ну, також видно, що він досить старий уже виноград. Але виноград смачний, треба буде якось його обрізати, тому що я не обрізала. Взагалі досвіду роботи з виноградом у мене немає, навіть не знаю, як його обрізати. Тому буду гуглити. Якщо хтось знає, також пишіть, буду вдячна за поради. Тому що взагалі з виноградом ніколи не працювала і не знаю, як його правильно обрізати, щоб не знищити. Також абрикоска. А <laughs> тут те, що я зробила, це такі горбики. Ось один, два і третій горбик. Це такі ж я зробила швидесенькі грядки. Собаки гавкають, нічого не чути. Загалом я там зробила грядочки і посадила полуничку. Не знаю, чи все буде добре з цією полуницею, тому що я її вже садила аж у вересні. Взагалі знаю, що краще садити в серпні, щоб воно все приросло, але в мене не було часу, не було можливості це все зробити. Я садила у вересні, і то так не на початку вересня, тому переживаю, чи вона там вся приросла. Бо осінню навіть були трішки приморозки, то не знаю. Сподіваюся, що приросла. Якщо десь щось не приросло, ну то ранньою весною доведеться досаджувати трішки. Але все ж таки сподіваюся на те, що вона приросла. І ось це.
Тут перед грядочками, звісно, нічого не видно. Я посадила декілька кущиків лаванди. Це так, на пробу, щоб воно росло. Ось тут зрізані якісь дерева, це ще попередні власники це все позрізали. Парканчик, який потрібно також міняти, двері також. Ну, все загалом міняти, воно тут все розвалюється. Це все треба буде чистити. Там колодязь на вулиці загального користування. Всередині в нас ніякого тут водопостачання немає на сьогоднішній день. І ось так от це цей фундамент під будиночок. А це дерево, господи, забула, як називається, але будемо його залишати, поки подивимося, хай росте. Хай поки росте, я поки чіпати не буду. Не все зразу. Загалом такий ось будиночок, дві кімнатки, газу там, на жаль, немає. Але і проводити ми газ не будемо, тому що це дуже сильно дорого. На сьогоднішній день, щоб провести газ, це більше 100 тисяч, може навіть близько 200 тисяч, так, 100-200 тисяч. А це дуже дорого, щоб провести газ, заплатити за всю роботу. Взагалі можливість провести газ є, ось навіть газова труба є, але проводити його не будемо. Електроенергія є, води, на жаль, також немає. Будемо щось думати, якось проводити, щоб можна було робити і в подальшому жити. Загалом ранньою весною, можливо, не ранньою весною, як буде получатися, будемо починати ремонт всередині. Будемо міняти там стелю, та там, в принципі, все треба міняти, і стелю, і підлогу будемо зривати. І повністю робити ремонт, щоб там можна було жити. Будемо робити якусь ванночку, невеличку кухню і якось думати, як його робити. В подальшому буду показувати, як ми робимо. Можливо, будуть якісь в когось ідеї, щоб ми трішки менше накосячили. І буду дуже вдячна за поради в подальшому. Загалом ось така земельна діляночка, так як це на околиці міста, то 6 соток, це не багато, але в принципі достатньо. І мені на дерева хватить, і посадити якусь невеличку грядочку на ті самі помідори і огірки мені більш ніж досить. Я багато нічого не сажу, так, щоб можна було для сім'ї, щоб вистачало. Дякую за перегляд, залишайтеся зі мною, будемо разом ламати і разом будувати. Всім па-па!